Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, ця зустріч Зеленського з Трампом, яка відбулася у Вашингтоні, так, вона ще раз показала, що Сполучені Штати Америки — це не світоч свободи і демократії в світі, а професійні зрадники своїх, скажімо так, союзників, <clears throat> яких вони завжди здадуть, продадуть і так далі, і тому подібне. Згадаємо Другу світову війну. Так. Ну, те, що будемо говорити про те, що стосується нас, наприклад. Операція «Вісла» із виселення українців поляками із українських етнічних земель була можлива тільки тому, що Сполучені Штати Америки зрадили демократичну Польщу, яка боролася проти Гітлера, так, разом з ними. Продали вони. Вони зрадили всю Східну і Центральну Європу, віддавши її Сталіну. Це ж Сполучені Штати Америки зробили. Вони фактично ленд-лізом тримали за Фаберже Сталіна, але цим не скористалися. Вони не скористалися нічим. Вони вже мали ядерну зброю, але вони віддали Китай <clears throat> Мао Цзедуну. Це ж вони віддали, коли треба було підтримати Чан Кайші, демократичний Китай. Ні, вони віддали Мао Цзедуну. Хто віддав Корею, Північну Корею? От зараз це так чи інакше відбивається на нас, на українцях. Оце все. Оця вся політика божевільна, якась патологічна Сполучених Штатів Америки. Це ж корейці сюди і прислали, от кажуть мені, що ви там говорите про що завгодно, не про все воно стосується України. І мій канал називається так, відповідно до того, все, що відбувається. Тому що ми пуп землі геополітичний. І все це фокус, тут сходиться все. Аби не було Північної Кореї, не було б тут північних зараз корейців, не було б їхніх снарядів, ракет. Це ж так чи не так?
Аби Сполучені Штати Америки дозволили Ізраїлю розгромити Іран, не було б у нас шахедів. Це ж так чи не так? Аби Сполучені Штати Америки не зрадили Південний В'єтнам, ці кровосісі б не захопили його, тому що вони кинули своїх союзників. Ну, кого вони не кинули? Кого вони не кинули? Кого вони не зрадили? Може, ви назвете мені? <clears throat> Кого вони не зрадили? Я не знаю, це що, на користь їм оцей був Мао Цзедун, <laughs> чи Північна Корея із її ядерною зброєю, чи той В'єтнам Північний. Це було на користь Сполученим Штатам Америки, напевно. Так. Що вони це все спровокували? Ну, це якась патологія, як на мене. І те, що відбувається зараз із цим Трампом і Сполученими Штатами Америки, це ж вони його обрали такого. Для того, щоб він наніс збитків Сполученим Штатам Америки, таких, яких ніхто не зміг зробити. Як це все? Я не знаю. Це щось, цей менталітет такий витворився в цього народу, так як московити-андрофаги, ото угрофіни, дрібка русинів і багато тюрків. І витворився отакий абсолютно непотрібний нікому народ, ні на що не здатний, тільки пити, гуляти і гинути на фронті. Оце такий народ. Мішаний, так. Ну, а тепер ми маємо от Сполучені Штати Америки. Так. Британці, німці, італійці 20 мільйонів, ірландці 45 мільйонів, африканці, не знаю скільки мільйонів. Далі цей <laughs> латиноамериканці 60, здається, мільйонів. І все це отак от перемішать, отак всяк, і витворилося оце те, що ми маємо. І з такою ментальністю дивовижною. Всіх кинуть, всіх зрадить, союзників, не ворогів. <laughs> Ворогів то так і треба, але союзників.
Україна, найщиріший союзник. Дивіться, як нас кидають вони просто <laughs> ніби на призволяще. Ну, не можна так. Некрасиво так, говоря по-русски. Так, але ж маємо те, що маємо.